Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Сьогодні у нас на огляді жіночий велосипед Pride Stella 7.3. Велосипед цей випускається на колесах 27,5. В моделі є декілька кольорових рішень. На відео фіолетовий матовий. Модель випускається в двох розмірах рами, це M і S. На відео це розмір M. Pride Stella розрахований на мінімальний зріст 155, максимальний 175, в залежності від розміру рами. Рама виготовлена із алюмінієвого сплаву 6061, добре проварена, добре профарбована. Також на велосипеді є можливість встановлення багажника, є відповідні кріплення. Також сюди можна встановити повноцінні крила. На нижній трубі можете встановити фляготримач та насос. Вилка на велосипеді зроблена із алюмінію, хід 100 мм, бренд SR Suntour. Також на вилці є можливість відрегулювати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий, пістонований. Втулки також зроблені із алюмінію, і втулки тут стоять на промислових підшипниках. Гума на велосипеді від бренду Innova, ширина 2,1 дюйма. Резина більш розрахована на пересічну місцевість. Також вона буде добре себе показувати на гарних дорогах. Гальма на велосипеді Shimano MT200, це гідравлічні гальма. Ось так вони виглядають. Діаметр переднього гальмівного диску 180 мм, задній 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, можна без проблем зняти колесо без будь-якого інструменту. Заднє також на ексцентрику. Що стосується гальм, то це чудові гальма в своєму класі, достатньо надійні і добре роблять свою роботу, не скриплять. Кількість передач на велосипеді 27. На руль встановлені манетки Altus. Права манетка на 9 швидкостей, ліва на 3 швидкості. Передній перемикач Shimano Altus.
Ведуча пара на 3 зірочки, алюмінієва з пластиковим захистом від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірочках маленька 22, середня 30 і велика 40. Довжина шатуна 175 мм. Фіксується ведуча пара на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Alivio, хоча в заводській комплектації позначається, що повинна стояти Shimano Acera, не знаю, в нашій комплектації, в нашому варіанті стоїть Shimano Alivio. Касета на 9 зірочок, розрахунок зубів мінімальна маленька 11 і на 36 зубів саме велика. Сидіння на велосипеді комфортне, воно не прям супер м'яке, але воно і не жорстке. Pride Stella 7.3 – це якісний велосипед. Тут гарна алюмінієва рама, гарна геометрія, амортизаційна вилка, трансмісія від Shimano середнього рівня, гідравліка гальма. Велосипед якісний на кожен день. З вами був магазин Velopodium.com.ua. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відеороликах.